Над поточком, над поточком хмариться блакить, а я хочу, та й не хочу вік тебе любить. Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить?
Вітаю всіх, мої хороші! Сьогодні буду робити масло із домашньої сепарованої сметани. Уже кусочок он збила, готовенький у мене є. Зараз буду робити другий. Сметана у мене дуже густа, ось бачите яка. Її не можна збити ні міксером, ні блендером, тим більше в банці. Колись як були багато корів, то ми збили у електричній маслобойці, а зараз приходиться бити вручну. Положила сметани у круглу миску грамів сімсот, напевне. Руки у мене чисті, я помила, тому що я б'ю рукою, потім покажу процес. Ось так просто розминаю її. Сметана має бути чуть постояти в теплому місці, щоб краще збивалося.
Кілька секунд і консистенція міняється, вже стає таке рихленьке. Зараз вже консистенція стає така кашоподібна і вже починає відділятися маслянка. Бачите, вже рука у мене стає мокра, вже починає відділятися маслянка. А зараз вже, бачите, маслянка є, відділилася, і ми вибиваємо його до тих пір, видушуємо, щоб збити в одну грудочку. От, бачите як. Тоді, коли всі крупинки зберуться докупи, ми маслянку зливаємо і починаємо промивати холодною водою. Ось хочу показати, скільки маслянки відійшло сметани. Ось бачите, а решта все масло. Воду змінюємо стільки разів, поки вона не буде повністю прозора, щоб вимити усю сироватку і маслянку з масла. Тоді масло буде зберігатися довго, не буде мати ніякого запаху і не буде псуватися. Ось так. Уже кусочок збила, цей кусочок, і ще в мене тут буде на один кусочок масла. Коровка годує всю сім'ю. Всім гарного дня і смачного. Поки на вулиці дощить, є трошки час потворити. У мене тут на спицях в'яжеться шаль із такої градієнтної ниточки Alize Angora Gold Ombre Batik. Ниточка мені подобається і шалі з неї получаються дуже гарні. Тут вісімдесят відсотків акрил і двадцять відсотків вовни. Ну, шаль дуже тепла і не колюча, легенька, м'ягенька. В'яжу по ходу візерунки, формую, як в голову прийде. Надіюся, що вийде гарно. Буде туди далі, буде темніше. Буду в'язати. Всім гарного дня!
На дворі червоніє, синіє далина, десь вогник розгорівся, хтось пісню почина. Коли на крилях ночі на землю сон злетить, я в темний гай виходжу.
З квітками гомонить, коли на крилях ночі на землю сон злетить, я в темний гай виходжу, з квітками гомонить. Мені шептала роза, я бачила його. Учора вранці рвав він квітки з куща мого, шептав мені барвінок, я його зустрічав, засмучений ходив він, весь світ мій потоптав, шептав мені барвінок, я його зустрічав, засмучений ходив він, весь світ мій потоптав.